На цьому майданчику в Лахорі пакистанки різного віку вчаться їздити на мотоциклі. Це безплатні курси в межах програми «Жінки на колесах». Її почала дорожня поліція Лахора. Курси проводять уже 7 років, але раніше студенток було мало. Причина у релігійних поглядах на роль жінок у суспільстві. Якщо вони їздили на двоколісному транспорті, то здебільшого сидячи ззаду за родичем чоловіком. Самостійно керувати можна було тільки автомобілем, але стереотипи поступово змінюються.
Like for me personally, bike ride is not just activity or amusement.
Для мене їзда на мотоциклі не просто якесь заняття чи розвага, це вміння додає нам сил.
It is something that really empowers.
Курси тривають місяць. Жінок вчать їздити, а також пояснюють правила дорожнього руху.
Молоді жінки швидко навчаються, бо сповнені ентузіазму і готові ризикувати.
बगैर खौफ ख़तर के सीखती हैं, वो बाकी बहुत जल्दी पिक करती हैं।
Якщо раптом щось трапиться, наприклад, падіння, вони не втрачають упевненості.
और खुदा न ख़ास्ता अगर कोई मिसहैप होता भी है ना इशू में, कोई गिरती हैं या तो वो अपना कॉन्फिडेंस लूज़ नहीं करती।
Але старші жінки зазвичай обережніші і тому здобувають навички водіння повільніше.
और क्योंकि थोड़े से जो बड़े हो जाते हैं ना। बड़ी असर पड़ेगा कि अपने बच्चों को मैं छोड़कर आ सकती हूँ स्कूल में, ये तो सबसे बड़ी सहूलत वाली बात है क्योंकि घर की सारी जिम्मेदारी मुझ पर है।
Можливість самій їздити на мотоциклі для мене велика зручність. Тепер я можу відвозити дітей до школи, тому я вважаю цінним здобути таку навичку.
तो इतनी तो सबसे पहले ये हमारे घर में ही आई है।
Я перша дівчина в моїй сім'ї, яка навчилася їздити на мотоциклі.
पहले मैंने सीखा यहाँ पे आके, अब मेरी सिस्टर ने भी सीख लिया है, अब मेरी खाला भी आना चाह रही है।
Тепер кілька жінок і дівчат у моєму районі теж хочуть навчитися.
Останніми місяцями на курси приходить дедалі більше охочих. Це також зумовлене тим, що автомобілі дорожчають. Найдешевший коштує понад 8 тисяч доларів США. Водночас річний ВВП на душу населення становить 1590 доларів. Мотоцикли набагато доступніші за авто. Найдешевший коштує 400 доларів. Зараз у Лахорі проходять 86-ті мотокурси. Завдяки цій програмі навчилося вже 6600 жінок.